Там щось за Трускавець курорт одне цікавить, інше не цікавить. Цікавить. Цікавить в першу чергу питання, от всі говорять про відкритість влади. Її не відчувається, цієї відкритості. За часів Лева Грицака у інформаційно-аналітичний відділ скликав журналістів, я знаю, була така практика, хто був, щовівторка ми спілкувалися з різними керівниками, з очільниками різних підприємств. Це було цікаво, це було знаково і це була робота. Робота журналістів як фахівців. Цього зараз немає. Прохання, якщо можна, відновити такі зустрічі. І була моя остання неприємна розмова з керівниками, це пан Ластовецький, який відмовився надавати практичну інформацію по своїй роботі. Хоча я його попередила, ніякого критичного матеріалу ми не збираємося писати, треба було просто написати цікаву інформацію про штаб, про допомогу, про організацію, але цього він так явно ігнорував, тобто я годину домагалася зустрічі, дзвонила, він не прийшов, потім він прийшов.
Це ваша прес-конференція? Я там дивлюся, вас знімає, якраз буде хвилина.
Ну, це я в цьому не винна.
Перепрошую.
Я перепрошую, що я відволікла увагу фотокамери від вас,
Ні, вас покажуть обов'язково по телевізору і Лео Ярославович.
але прохання, якщо можна, це навіть не питання, це ніяка не критика, якщо можна відновити практику таких зустрічей.
А для чого її відновлювати, якщо я сьогодні не бачу жодних проблем? І, по-перше, я з такою практикою не знайомий. Якщо ви мені зможете привести приклад якийсь, ну тут є журналісти, ну не знаю. Якщо вона була, то ми її ясно.
Пане Любомир, ви були присутні на тих нарадах, ви були?
Я Блажівського?
Так, у Блажівського.
Ні, мене не запрошували, мене виганяли з цієї зали в цей час.
Я була. Не знаю.
Що тебе хтось тебе може
Виганяли, так? Да?
Тому
вигнати?
То я і не буду запрошений.
я вважаю, що ви маєте повне право зайти до будь-якого чиновника міської ради, от, і отримати повну інформацію.
Ти розкажи нам, хто тебе обідав. А ти йшов на пиво спеціально.
Що було, то є.
От, далі.
Любчик на пиво ходив.
У нас журналісти є присутні на кожній понеділковій нараді, які теж можуть спокійно отримати всю інформацію, вона не є закритою. От, тому я не бачу тут жодних проблем.
Зад мене виганяв.
Ти запахом.
Але якщо ви хочете, ну просто я не знаю, як це практично має виглядати, бо кожен має свої справи. Є понеділкові наради, ви можете задавати запитання.
Так ви щойно сказали, що тільки 20 хвилин для журналістів на нараді, а потім.
Та Любчик 20.
Ні, ну чому 20? Ну.